Скільки стоїть замовлення натяжних стель? Встановлено приміщення вісімнадцять квадратів, е, полотно німецьке Кралтон. По периметру встановлений профіль Левітан з підсвіткою. В зоні штор встановлений крутий карниз, який широкий, з класними бігунками. По освітленню встановили вісім точкових світильників Дюна. Скільки може стоїть?
В цілому, щоб розуміти, можна підсказку, скільки в середньому це звичайне це коштувало.
Е, Це вже буде нечесно. Тобто, дивіться, я вам можу сказати ціни. Давайте так. От, е, полотно стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за квадратний метр, профіль стоїть е, теж п'ятсот гривень за погонний метр парящий, карниз стоїть дві тисячі п'ятсот за метр погонний, і вже лед підсвітка, це вже там воно рахується більш окремо, тому от треба ще трошки вам додати. І світильники десь, сам світильник стоїть двісті сімдесят, лампочка дев'яносто вісім і монтаж чотириста п'ятдесят.
А їх вісім.
Їх вісім.
Тобто там більше десяти тисяч.
Освітлення.
Більше десяти тисяч всього виходить.
Стопудово.
Бо там, якщо лише лампочки.
Да, лампочки.
п'ятсот п'ятдесят один квадратний метр.
Да, карниз стоїть дві тисячі п'ятсот.
п'ять десять. Потім. Думаю, десь, мабуть, близько тридцяти.
Е, близько. Тепло.
Угу. Хай буде десь тридцять п'ять, мабуть. Чи це вже забагато?
Ні, теп-, тепло, тепло. Давайте ось уже останній варіант, уже фіксуємо відповідь. Якщо, дивіться, плюс-мінус виходить п'ять процентів, ми вважаємо, що це правильно.
Хай буде тисячу доларів.
Ну це скільки?
сорок, сорок два.
Давайте фіксуємо відповідь.
сорок один. Плюс-мінус один. Вгадав?
Це, да, це замовлення вийшло ровно сорок тисяч гривень. Тому даємо вам п'ятсот гривень.
Дякую.
Все.
Бажаю вам гарного дня.
Дякую.
Дякую за те, що позвали.